П'ять інсайтів, які змінять твоє життя. Ти не втомлена, ти просто щодня запускаєш один і той самий стан. Прокидаєшся і ще до сніданку включаєш тривогу, провину, надмірний контроль. Ти при цьому чекаєш нових результатів на старій частоті. Так не працює. Стан породжує дію, дія життя. Поки ти не керуєш станом, ти не керуєш життям. Ти не вибираєш, ти реагуєш на страх, на осуд, на стару емоцію. Думки – це продовження твого стану. Спершу тіло, потім мислення. Третє. Ми не ліниві, ми відключені. Тіло без енергії, мозок у виживанні, життя в застої. Якщо тіло в тривозі, думки катастрофічні. Якщо тіло в тонусі, мозок мислить масштабно. Якщо тіло в апатії, голова видає немає сил, все без сенсу. Четверте. Емоція – це енергія в русі. Стан – це не про настрій, це твоя біохімія. Вона або блокує твої мрії, або запускає їх у дію. І поки ти в тілі виживання, ти не здатна навіть відчути, чого ти хочеш. Найкращі рішення приходять не після аналізу, а після тілесної активації. Це, до речі, звичка багатих. Вони починають свій день не з плану, вони починають свій день із стану. Бо результат – це побічний ефект внутрішньої роботи.